14 вересня у селі Скварява Золочівського району навколішки зустрічали тіло воїна, що поліг за незалежність України. 10 серпня 2023 року, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув оператор-розвідник взводу розвідки солдат Федір Дворнік, 1980 року народження. У воїна залишилася дружина, син та донька. Світла пам'ять і шана Герою України.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні з великим сумом у серці зустрічаємо тіло нашого спочилого воїна Федора, який з перших днів ще з 2014 року активно підтримував і допомагав нашим воїнам. З початку повномасштабного вторгнення на нашу землю окупаційних військ Російської імперії пішов, не задумуючися, за покликом свого серця, за покликом любові захищати кожного з нас. Серце перестало битися нашого воїна-героя 10 серпня 23-го року. Він був для своїх побратимів, для військових тим прикладом хорошої військової підготовки, вправно нищив окупантів і став тою непоправимою втратою, перш за все, для своєї сім'ї, для своєї жінки, для своїх дітей, для нашої громади і для всього українського народу. Ми всім воїнам завдячуємо зараз своїм життям, своєю свободою на нашій рідній Україні. Ми завдячуємо нашому герою Федору, що ми можемо ходити по нашій вільній, незалежній Україні, говорити нашою мовою. Ми залишаємося в тому великому і вічному молитовному, перш за все, боргу за його душу. Нехай Господь Бог упокоїть у лоні Авраама, Ісаака і приєднає до праведних. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановний сину, прийми цей прапор вільної і незламної держави Україна як символ вдячності від Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, яким чесно, віддано і до останнього подиху служив твій батько.